З миром Божим. Чому дуже важливо розуміти, що ми слухаємо і кого ми слухаємо? За кожною інформацією стоїть дух. Якщо за Словом Божим стоїть Дух Божий, то за кожною іншою інформацією стоїть сатанинський дух. Христос говорив: будьте уважні з закваскою фарисейською, садукейською, тобто з навчанням, не приймайте і не поєднуйтесь. Коли апостол вже писав послання, він показує, да, що він там побудував церкву, проповідував, і говорить їм, як скоро ви вже прийшли до іншого благовіствення, тобто, да, вже змінилося, тобто вони вже приймали зовсім іншого. І він говорить: не приймайте і не вітайте таких людей, які несуть інше Євангелія, ніж ніс Ісус Христос. І якщо ж ви вже поєднуєтесь і приймаєте, і вітаєте таких людей, ви стаєте учасником в їх гріхах. Тобто він говорить, да, якщо ми поєднуємося і несемо таке навчання, ми стаємо однодумцями з ними і пропагандуємо те. Да? Є дуже багато сьогодні віруючих, які говорять, що вони вірять, але вони вірять в еволюцію, да, вірять, там, що мільйони, мільйони років землі, вірять, що там не потрібно проповідувати, да, немає пекла, не буде суда, що можна жити як хочеш, Бог любить всіх, прощає, благословить. Тобто є різного багато єресі, є чітко Слово Боже, по якому треба йти. Все, що відходить від Слова Божого, від Біблії, не приймайте такого. Благослови вас Господь.